Вітаю вас, мої любі дітки! Запрошую вас на зустріч з математики. Як завжди, ми починаємо свою зустріч з привітання. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь людям, зичу їм добра. Запрошую вас у подорож до планети Математика. Давайте згадаємо, хто живе на планеті Математика? Геометричні фігури, так. І на планеті Математика живуть цифри. Планета Математика знаходиться високо-високо у космосі. На якому транспорті ми будемо подорожувати? Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це... Давайте ще. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета, дійсно. Ми з вами полетимо на ракеті. Ось ми з вами вже на планеті. Перша зупинка на цій планеті – це зупинка називається цифри. Ми бачимо будиночки, з вікон яких виглядують циферки. У кожної цифри є своє віконечко і є свої сусіди. Перед тим, як ми прилетіли на цю планету, був сильний вітер. Він розкидав цифри по різним віконечкам, а деякі цифри зовсім загубилися. Давайте уважно подивимося на малюночок і розставимо цифри на свої місця. Тобто кожну цифру повернемо в своє віконечко. Дивіться уважно.
Так, ми повинні повернути циферку два на своє місце, а циферку один на своє. Ми пам'ятаємо, що рядочок з циферками починається з цифри один. Міняємо місцями циферку два з циферкою один. Молодці. Далі, дітки, дивимося. Молодці. Ми знаємо, що циферка п'ять повинна стояти в кінці рядочка. Так? Тож ми з вами міняємо циферку п'ять на циферку чотири. Умнічки. Ми вже з вами повернули циферки в свої віконечка, а тепер нам треба знайти циферку, яка зовсім загубилася. Давайте почнемо з вами рахувати. Так? Починаємо. Один, два. Яку ми циферку загубили? Який сусід у циферки два? Циферка три. Молодці, дітки. Ось ми з вами допомогли нашим циферкам повернутися в свої будиночки. Ми продовжуємо свою подорож по планеті Математика. І наступна зупинка – геометричні фігури. Зверніть, будь ласка, на малюнок. На ньому знаходяться два рядочки з геометричними фігурами – верхній, нижній. Спочатку ми з вами назвемо фігуру на верхньому рядочку – циліндр. Назвемо фігуру в нижньому рядочку – круг. Давайте порахуємо циліндри. Яка кількість? один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять циліндрів. Рахуємо кружечки. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кружечків. Однакова кількість? Однакова кількість. п'ять циліндрів і п'ять кружечків. Дітки, а, скажіть, будь ласка, подумайте уважно, чим відрізняються ці геометричні фігури?
Так, циліндр – це об'ємна геометрична фігура, а круг – це площинна геометрична фігура. Молодці. Подивіться, дітки, на картинку. Ось на столі, яку ви першу геометричну фігуру побачили? Так, це циліндр, бо він об'ємна геометрична фігура. Ми її можемо поставити, ми її можемо котити, якщо покладемо на, на бік, а кружечок – це у нас площинна геометрична фігура, і ми його можемо тільки покласти на стіл. Ми його не поставимо і не покотимо. Погляньте на малюнок. Які геометричні площинні фігури ми знаємо? Прямокутник, овал, трикутник, квадрат. Ми їх можемо вирізати із кольорового паперу. Потім, коли ми вирізали ці е, геометричні фігури, намащуємо клеєм і викладаємо аплікацію. Це може бути будинок, сонечко, дерево, ялинка або пташка. Об'ємні геометричні фігури – це частинки нашого конструктора. Що ми робимо з конструктора? Ми будуємо будиночки, будуємо гаражі, будуємо машини, літаки. Тобто об'ємні фігури ми використовуємо у конструюванні.
Руханка «Веселий горобчик». Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Молодці, малята!
Перед нами два рядочки з геометричними фігурами. Нам потрібно знайти лишні геометричні фігури у верхньому рядочку і лишню геометричну фігуру в нижньому. Почнемо з верхнього рядочку. Давайте спочатку назвемо фігури. Трикутник, куб, круг. Діти, подумайте і скажіть, яка з геометричних фігур лишня в цьому рядочку? Тобто її не повинно тут бути. Так, це куб. Тому що більша частина геометричних фігур у верхньому рядочку площинні, а куб – це об'ємна фігура. Далі звертаємо увагу на нижній рядочок. Давайте назвемо фігури. Куля, циліндр, квадрат. Яка в цьому рядочку лишня геометрична фігура? Квадрат, так. Тому що більша частина геометричних фігур нижнього рядочка об'ємні, а квадрат площинна. Тож ми з вами міняємо місцями куб і квадрат. Куб ми повертаємо до об'ємних фігур, а квадрат ми повертаємо до площинних. Молодці! Дітки, сьогодні мені дуже сподобалася наша зустріч. А вам сподобалася? Ми з вами подорожували до якої планети? Так, ми подорожували до планети Математика. Ми з вами сьогодні рахували циліндри, рахували кружечки. А чим відрізняється циліндр від кружечка? Так, циліндр – об'ємна геометрична фігура, а кружечок – площинна. Молодці! До побачення! Гарного вам дня і до наступної зустрічі!